Вас вітає компанія "Смак Меду". І сьогодні ми презентуємо нові препарати від компанії BEEWELL. Почнемо із препаратів від кліща вароа, а саме полосок. Даний препарат Апіваро, діюча речовина флювалінат. Упаковочки йдуть по 100, також по 50 і по 10 полосок. А наступний Апіфлум, діюча речовина у нас флумітрин, упаковочки 100 полосок. Ековел. Дані смужки пропитані ефірними оліями рослинного походження. Головна його перевага в тому, що його можна використовувати під час медового взятку. Дані полоски у нас Апіатрас, діюча речовина амітраз. Найчастіше упаковки на 50 та 100 смужок використовують великі та промислові пасіки. Також від кліща застосовується препарат Маврік, діюча речовина тауфлювалінат. Одним флаконом препарата можна обробити до 300 сімей. Великим попитом у пасічників користується щавлева кислота. Фасовочки є 100 грам і є кілограмові. А також від даного виробника є очищений газ, який додається в димпушку. Препарат Апіаль використовується на пасіці для заспокоєння бджіл, підсадки маток при об'єднанні бджолородин та при агресивності. А зараз розглянемо антисептичні препарати. Екодезрин – це препарат нового покоління, який використовується для антисептичного захисту деревини. А Епісепт використовується для профілактики та лікування. Препарат Бівіта Плюс складається з двох засобів. Перший засіб – це екодезрин, другий – це комплекс вітамінів. Даний препарат в профілактичних та лікувальних цілях можна додавати в сироп та канді. Апівіт – це комплекс вітамінів, який допомагає розвитку бджолиної сім'ї, збільшує яйцекладку бджолиної матки. А також його добре застосовувати після весняного обльоту для нормалізації шлунково-кишечного тракту. Піклуйтесь про здоров'я своїх бджілок з нашими препаратами. Придбати ви їх можете в наших магазинах або на сайті.